Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку.
Ведмедик та їжачок ніяк не можуть домовитися, у кого більше м'ячів, у кого менше, які вони за розміром. Малята, ми зможемо їм допомогти, якщо виконаємо всі завдання. Діти, скільки м'ячів у їжачка? Два. Які в нього м'ячі? Маленькі. Скільки м'ячів у ведмедика? Два. Які м'ячі у ведмедика? Великі. По скільки м'ячів у їжачка і ведмедика? По два. Порівну. Розгляньте метеликів. Які вони? Великі і маленькі. Якого кольору маленькі метелики? Синього. Якого кольору великі метелики? Жовтого. Метелики полетіли на клумби. Давайте посадимо метеликів так, щоб на кожній клумбі їх було порівну. По два метелики на кожній клумбі. Які метелики на першій клумбі? Сині. А які метелики на другій клумбі? Жовті. Діти, їжачок та ведмедик пропонують вам пограти в гру «Продовж ряд». Малята, розгляньте картинки, на яких зображені предмети в певній послідовності. Після знака питання продовжити ряд. Метелик, бджілка, метелик, бджілка. Наступний хто? Метелик. Далі розглядаємо картинки. Жабеня, равлик, жабеня, равлик. Хто далі? Жабеня. Давайте ще раз розглянемо картинки. Трикутник, квадрат, трикутник, квадрат. Що далі?
Трикутник. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!